Сьогодні був на барахолці. Не радіобарахолка, а просто барахолка. Там старе барахло продають. І там попадаються такі вещи по нашій тематиці, якби. І от мої покупки за сьогодні. Це стоїть 3 євро. Це донор. Це стоїть 2 євро, теж донор. І це стоїть 5 євро. Мені нужен стрілочний прибор. Но интересно. Made in Японія. Японська штука, я навіть і не поняв зразу. Ну такий він. Прибор хороший. Мені нужен стрелочный, именно стрелочный прибор. А ці вещи нужны для... Мені нужен КПЕ для восстановления там приемника Lavis магнитола, то есть вона щось стоїть. А це нічого не стоїть. Це дійсно це барахло. Ну це все мені треба. Просто зараз інтересно, перед тим як розібрати його, включити, чи працює, чи ні, як ви думаєте? Ну що, воно працює, прийомник працює. Ну, тільки один канал, він, оказується, ще й стерео. Це китайська штука. Magnavox якийсь, ну і це нічого, це й не робить динамік. Ну і коли відкриваєш, там все в муки. <laughs> Десь він на кухні чи в ресторані якомусь був. Не знаю. Ну, не видно, щоб тут сильно крутили оцими. Ну таке. Ну, я подивлюсь, який тут конденсатор. Мені треба конденсатор 2 по 210 пікофарад і 2 по 15 на УКВ і на МВ. Ну, на АМ. Ну і цей працює, щось питається тут.
Y mereció la pena la espera.
А з цим прибором японським обращались плохо. От, тут шурупи повкручували. Ну, прибор стрілочний хороший. Він каже, на тобі в подарок ще ось оце. <laughs> Шнури до нього. В ньому даже батарейка є. Дивіться. На Оме стоїть. Ну, во-первых, надо витягнути ці шурупи. Надо розібрати його, подивитися, що там внутрі. Да, дивіться, тут є батарейка.
Японія, точно. О. Японский конденсатор. Ну, все тут так по-нормальному. Ага. Головка отдельно кріпиться, вот вона. Супер, мені так і надо. Це, мені стрілочний прибор надо, а не цей мені не надо. У мене є. Щось тут підгорене, чи що? Ви знаєте, він неправильно показує, цей прибор. Ні напряження, ні сопротивлення. Тут є один резистор подозрительный. І от його паяли. 262 Ома показує. Ну, я не знаю, який це номінал. І отут подозрительно ці діоди дзвоняться. А так вроді все ціле із цих резисторів. Оце, щось тут треба. Щось покопаємо. Интересно. Ну, мені він як прибор не нужен, ну нічого не можу з собою поделать. Дивіться, що обнаружив. Оцей діод. Та-дам. Надо міняти. Ще одне, оцей шунт не дзвониться ніяк. На 20 кОм стоїть. Щас подивлюсь його. От що з ним произошло. Він перегорів тупо. Настільки ж ом він. Интересно. Мені вдалося його заміряти з одної сторони і з другої. Посередині він перегорів. 3 Ома він. От в мене є 3 Ома. Такий резистор, 3 Ома. Ще сюди поставлю і побачимо результат. Ще он там знайшов. Прострілило. Резистор замкнув якийсь контакт. От, прийшлось розібрати. Зараз почистю. Ну, оцей резистор я по цьому прибору виставив 5 кОм. І зараз я підключаю. Раз. І от він показує 5 кОм. Зараз він правильно показує, а то щось було <coughs> чорті що. І батарейку правильно показує, бо він показував 5,5 вольт. Оця батарейка. Зараз правильно, 1,6. Ця головка нужна для слідуючого проекту ВЧ вольтметр я хочу зробити. Ну, стрілочний. Тепер провіримо цей. Він працює. Ну, отут громкость. Ну,
I'm a scat man.
Ну і так далі. <laughs> Він мені теж не нужен ні як часы, ні як радіо. Мені інтересно, який там конденсатор. Зараз подивимося. Ну, отак він виглядає. Мені оцей конденсатор 138 пік. Так, мені ще один такий треба, якщо він тут є. Ну що, є тут два конденсатора по 130 пікофарад максимум і по 40, 20-40. Ну, а мені там надо максимум 15, а тут должно бути 210. Ну, зараз ще провірю той магнітофон, який там конденсатор. Роблять обидва динаміка тут. Просто ззаді там є переключатель. Один динамік, два динаміка. Зачем це зроблено? Ну, все работає, я не знаю, дека. Ну, наверное, тоже работає. Ну, мені інтересно, який тут конденсатор. Ну так, жалко викидати вже. Його помить, почистить. Це я люблю. Але куди його? Так само, як оце. Це мені тут нема де складати. Придеться виносити на мусор. Магнітофон работає. Кассета. Хорошо, що тут китайці зробили все на розйомах. Ну він весь в муки. Вон, дивіться. <laughs> Де він був? Чи в пекарні якійсь, чи що? Оцей кондьор більш-менш мені підходить. Я дивлюсь, там, ну, великий. Багато пластин, ёмкость може бути 210 мені треба, а і на УКВ 2 по 15. Ну, зараз замірюю, мені інтересно. Так, хорошо, 2 по 300 есть. Це на АМ хорошо. І на УКВ 15, по-моєму. Ну, надо випаять, я ще не випаяв. Ну і ось така сама, як там. Все, прийдеться цю магнітолу розкурочити. От ради чого це все. Затіяно оцей конденсатор я витягнув отсюда, із цього китайця. Ну він нічого не стоїть по сравнению з оцим. Це 64-й год, или 66-й, я не пам'ятаю. У нього був, я розказував раніше, там У нього згорений був трансформатор силовий, тому що там переключається напряження 120 вольт і 220. Хтось включив на 120, він згорів. От. І трансформатор я знайшов, поміняв, все працює, магнітофон працює, я провірив, запись, все функціонує. Ну і прийомник працює, включаєш, він там шипить, але конденсатор там сломаний, треба міняти. Ну там такий він дуже, ну як необичний, скажімо так. І прийдеться щось мудрити з цим, якось приліпити цей, тому що там ще є передача. Ну, я покажу фотографію. Ну і це теж це не підійшло, конденсатор отсюда, а цей підходить мені. Буду майструвати сюди. Цього китайця трошки жалко стало, він, лентопротяжка у нього взагалі там нова, ніхто на ньому не грав. А внутрі якісь деталі качественні мені показалось. Ну і так він качественний якийсь снаружи. Ну і працює він.
Кастельйон у регіоні Плана де Ларк можна побачити гігантські садові стільці, які вже стали
О, це касета. Де тут стоп, ось друга. Тоже. Ну, він тут дублірувати може якісь записи, я не провіряв. Ну, таке, я ж кажу, трошки даже жалко його стало. Ну, нічого, він нічого не стоїть по сравненню з оцим. От який цей конденсатор КПЕ у цьому радіо. Я вже розколошматив його, не здержався вечір. Я тут, розумієш, <laughs> проблема в тому, що оця ось 5 мм, а там 6. Ну я вже. Ну і він більший оцей, цей менший. Я ж говорив, що прийдеться колхозить. Ну от, получається отак. Я закріпилось, все. Зараз він вращається. Але немає його як прикріпити. Я думаю, залью туди клею. Тільки. От як. Як показати одною рукою, що воно крутиться? О. КПЕ крутиться. Я просто зробив овал на 6 мм.
Надо залить клеєм і все, другого варіанта я не бачу. Тут не можна використовувати ці болти, що раніше були, бачите? Ну так. Так він буде працювати. І потім його поставити туди. Так, ну от, я зробив. Все вращається там. Якщо видно, там трошки в тіні. Ага. Вот, все работает. Осталось підключити цей конденсатор. От. Цей конденсатор був без подстроечників отут. Так що це буде легше. Подстроечники на платі. По-моєму, оце треба розбиратися. І оцей трансформатор, який я поміняв, тут згорений був. Ну, все, підійшов, хорошо, даже мощніший він. Так, підключив конденсатор. О, дивіться, АМ.
El equipo es. Cuando tú utilizas todo. Y bueno, se me todo lo que le está.
Який він хороший прийомник у нього на АМ.
Decías además también que
FM не робить. Треба розбиратися. Робило, я чув, що робило. Ну, зараз буду розбиратись. Ну, саме головне, що конденсатор на АМ пішов. Знайшов я причину, чого УКВ не работало. Отут треба було в цьому місці. Як показати? Отут должно бути з'єднане. Зараз вже з'єднане. А до цього тут був перерив. Я, видимо, коли паяв оцей провод до кондьора і тут розпаяв. Ну, я знайшов. Тепер друге, собираю оце все, воно не працює. От в такому виді працює. Тільки зібрав, все, прикрутив, не працює. Йолки-палки. Ось о, знайшов. Оця дорожка йде рядом із. І це все йде вон туди на металічну таку вон, стойку. А стойка йде на мінус і замикає. Капець, тут гріється все. Ну, така і взагалі неудобна конструкція у цього Lavis. Болти оці із такою з головкою ось. Із такою. Оказується, неудобно. І взагалі знімати, ставити. Ну, як могли придумати таку конструкцію? Це я останній раз таке Вспомнив, що я так говорив, коли в мене був Москвич 412. Я там цих конструкторів вспоминав не злим тихим словом. І тут теж. <laughs> Дуже невдобна конструкція. От я і змінив. Цю дорожку удалив, кинув отак, щоб отут ота стойка, вон вона, щоб вона не доставала, тому що оце колектор транзистора, стабілізатора оцього, це виход, це плюс, тут плюсом питається. Оце корпус, мінус. Ота штука сидить вот, <laughs> на мінусі. І формене коротке замикання. Воно вже було раніше коротке замикання, а ось оцей резистор згорений, такий, бачите, 30 Ом. І оці конденсатори, ось вони. Вони були такі, тут пленка була облізла. Оце все горіло, оцей провод я міняв, бо він, вся ізоляція згоріла. Коротше, зібрав я його, все працює вже. Трошки повозився там із укладкою діапазону. Ну нічого, все підійшло. Ось FM, MV.
Jesús de aquí.
Прийомник у нього хороший оказався.
Los pacientes han recibido formación sobre cómo funciona.
На середніх
Fusión y será.
Pacto Nacional del Agua.
куча станцій і FM.
No quiero.
І от магнітофон.
Prometí olvidarte, pero ¿a dónde
Це він записав із FM. Тільки що я записав.
Es mi corazón que no te
Ну, як на мене, то все закончено. Зараз підключу антенну і ну і все. Все, проект Lavis закончений. Той працює вже. Тепер хочу цьому вернути конденсатор. Ну, конденсатор там, переменної емкости. Я хочу забрать отсюда и поставить сюда. Уже есть опыт. <laughs> Так що, слідуючий проект. Так, оце йде все на выброс в мусорку. Це, ну, теж все функціонує, це функціонує, там теж. Ото треба вибросити. Ну, мені, бачите, воно валяється, колонки хороші, але його не продасиш нікуди. І це стоїть у мене вже год 7. Ну, пару раз включив його. І це отремонтував, теж поставив конденсатор, от ФМ працює, теж на винос. Ще така камера теж йде на мусор. Вона не працювала, я її запустив. Але, ну що воно, старье. Моя Сонька лучше, которую я снимаю. Це вже все старий век. Флешка там, ну, старинна така, все старинне. Це мені нічого не треба. Він там уже підготовив. Ну от. Все на басурі. Може, комусь пригодиться. А то в мене нема де складати. І нема куди його. Зараз було інтересно. Там два мужика чуть не побились, неудобно було знімати. Коротше, забрали вже все то, ту апаратуру. Ну добре, до слідуючого епізоду. Пока, миру вам. І хай Путін здохне зі своєю війною. Пока.